Володіння компетенціями і розвиток так само, як будь-який вид спорту. Тут є складні тренування, дисципліна, постійний рух вперед, навіть тоді, коли складно, навіть тоді, коли немає сил, навіть тоді, коли хочеться зупинитися. Так само ми маємо розвивати наші м'які навички, наші компетенції, якщо ми хочемо бути майстрами. А ми в Kernel всі майстри. Кожен рух м'яча, відбиття, подача – це все велика робота, яка часто залишається за кадром. Але ми маємо її зробити, бо ми Kernel. Відповідальність – одна з основних компетенцій Kernel. Чому? Тому що дуже важливо одразу приступати до виконання важливих задач. Не зупинятися, брати всю відповідальність на себе, не шукати винних, а робити все те, що ти можеш зробити в цих умовах. Якщо є якісь складності, не зупинятися і постійно рухатися вперед. І знаходити самостійно ресурси для виконання завдання і отримання результату. Так само і в тенісі. Це дуже складна технічна гра. І тільки від гравця залежить, як він зіграє. Це його відповідальність. Як він підготувався, як він тренувався, яка була в нього дисципліна, як він відточував кожний удар, як розвивав витривалість. І результат гри – це завжди відповідальність спортсмена. І якщо це програш, то ти повертаєшся до тренувань, береш відповідальність на себе і шліфуєш знову те, що потребує покращення. І тоді ти можеш бути переможцем. Кожен з вас може навести більше сотні прикладів і проєктів, які ви реалізували в Kernel. Проєктів, які є прикладом компетенції відповідальність. І я б хотіла навести наш загальний спільний приклад і спільний результат. Це забезпечення персоналом бізнесу в умовах дефіциту людського капіталу. Так, це наша глобальна ціль з всього бізнесу, всієї компанії разом з менеджментом. Але відповідальність HR – створювати для цього середовище і реалізовувати інструменти. Це не лише про рекрутмент, про створення зовнішньої і внутрішньої бази кандидатів. Це і про програми кадрового резерву, і про проекти залучення молоді, і про навчання кандидатів без досвіду, і про унікальну експертизу, яку ми зберігаємо за допомогою наших дистанційних курсів. Зараз в Kernel 99% укомплектованого штату. І це наш спільний результат і приклад компетенції відповідальності.